Може, хтось бачив відео, де російські поліцаї етапують українських вояк. Ну, і аналогічні відео, де українські поліцаї етапують тих, котрі передумали ставати героями. Називається «Знайди 10 відмінностей». Це все, що можна сказати про теперішню незалежність. Вийшовши з Радянського Союзу, Україна була друга по всіх показниках успішності. Як за 34 роки можна було все просрати, опинившись у хвості по всім показникам? Війна й далі продовжується. Трамп продає ракети. Правда, платить Європа. І він обіцяє, що все закінчиться скоро, але бюджет країни на 100% дотаційний. Закриваються україномовні школи по селах і містечках, ну, тому що там нема кому вчитися. Дітей масово вивозять за кордон. Але ми продовжуємо ганяти російськомовних. Відродимось, як фенікс із пожежі. Було це. Повставали з правіків. Лише одне. Не будьте незалежні від голови і, звичайно, від мозків.